І отак от вантажимо з дубль номер 2, бо з першого разу не дали зняти відосик хороший. Соліс, сила! А ката! Говно! Оце ось Соліс апарат. Потягаємося, каточка. 60-очка ката. Проти 50-очки Соліса. Трошки назад. Чуть-чуть, опа! Все, як має бути. Ну що, ката, визиваю на дуельку. 60-очка проти 50-очки. Потягаємось, мальоха. Куди скажемо, туди й приїдемо. Отакий от малишик буде їхати до свого власника. Ну, зараз ще одного загрузимо і поїдемо. Міні-агро, Бузова.